Віддали найбільше, що можна віддати. Віддали все, віддали своє життя. Поклали його на престол нашої батьківщини, нашої багатостраждальної України мати. Слово «життя» і «смерть», які означають зовсім різну реальність, але які в часі війни йдуть поряд. Ціна цього збереження, цих клаптиків землі тут, в цій домовині. Біль тут, коли плаче мама, коли плаче батько, коли плаче дружина, коли плаче маленька дитина. Тут ось цей біль. Біль, який ніколи не загоїться, біль, який завжди буде боліти. Сьогодні через уста священника, капелана, убієнний воїн Євген прощається.
Щоб вбивці були покарані, а не пробачені. Бо ми ніколи не пробачимо. За кожного загиблого. Завжди будемо пам'ятати. Завжди будемо пам'ятати про наших героїв. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. І слава Україні!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім.